То вони в них стоять колонки, а ми зараз їх запускаємо.
Все, дуже дякую.
А ви звідки?
Зі Львова.
Пані Анна, вітаю вас. Це Петро Порошенко вас турбує. Ми якраз побачились з Донецької області з Петром. І він попросив, щоб я вам перезвонив і передав вітання і подяку за сина. Що я з великою приємністю роблю. Я дякую вам, що ви з Петром є порохоботи. Дуже ціную. І ще раз от тисну руку Петру, бо він у вас великий молодець. Спасибі, спасибі вам.
Дякую. Дякую, Петро.
Їй дуже сподобалося.
Щасливо!
Якраз на фоні секретного камери.